Які ризики створює різке потепління взимку? Чому озимі втрачають свою зимостійкість? Та як правильне живлення допоможе зберегти майбутній урожай? Усе це ми розберемо у сьогоднішньому відео. Тому ставте лайк, підписуйтесь на канал, а також тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски. Поїхали! Різкі температурні коливання взимку це все частіше трапляється в українському землеробстві. У грудні-січні ми бачимо вікна тепла так звані, до плюс п'яти, а інколи навіть до плюс дванадцяти градусів за Цельсієм, що може змінюватися сильними морозами вночі. Для озимих це тепловий стрес, а інколи навіть явище, яке агрономи називають фальшивою весною. Що ж таке ця фальшива весна та як вона буде впливати на майбутній урожай? Коли ґрунт не промерший і температура повітря сягає близько п'яти і вище градусів, озима пшениця просипається або частково, або повністю. У вузлі кущення активується сокорух, дихання, тобто накопичується вода, яка з різкими зниженнями температури може замерзати в рослині, тобто утворюються кристали льоду, які розривають клітину в рослині. В рослинах можлива загибель від двадцяти до сорока відсотків продуктивних пагонів. Але якщо ж ґрунт добре промерший і температура протягом двох-трьох днів піднімається вище нуля, рослини можуть не відновлювати вегетацію. Але, повторюсь, це за умови, якщо ґрунт промерший. Рослини, що вийшли зі стану спокою, починають використовувати накопичені восени захисні сполуки на марний ріст. Зокрема, це можуть бути цукри та амінокислоти. За кожних десять градусів за Цельсієм вище нуля озима пшениця витрачає близько дванадцяти-вісімнадцяти міліграмів глюкози на добу. І це лише на дихання. Ці запаси виснажуються і рослина втрачає свій захисний бар'єр перед наступними морозами. Якщо під час відлиги з'явилася льодова кірка, рослина може задихнутися, так звана загроза випрівання. Крім того, плюсові температури, а також наявність вологи, будуть стимулювати патогени, що в результаті призведе до ураження хворобами, наприклад, сніговою пліснявою. Чому ж озимі все-таки втрачають свою зимостійкість? Все залежить від того, в якій фазі озима пшениця пішла в зиму. Якщо вона увійшла в зиму у фазі двох-трьох пагонів і більше, добре пройшли процес загартування, то такі рослини можуть витримати зниження температури навіть до мінус п'ятнадцяти або й навіть до мінус вісімнадцяти градусів. Але з кожним відновленням вегетації такі рослини будуть витрачати велику кількість вуглеводів, що призведе до зниження зимостійкості. Якщо ж посіви були пізні і слабо розвинена пшениця знаходилася у фазі проростків, то такі відновлення вегетації будуть для них навіть позитивними, аніж негативними, адже ці рослини будуть успішно проходити процес загартування та можуть навіть розкуститися до весни. Ви запитаєте, як живлення впливає на стійкість озимини? Стан живлення – це ключовий фактор, який визначає, чи витримає озимина зниження температур, чи ні.
Калій – це головний антистресовий елемент, який регулює осмотичний тиск та зменшує вміст вільної води в клітинах, зміцнює мембрани та підвищує концентрацію цукрів. Тобто більше калію, менше ризику руйнування клітин під час морозу. Кальцій відповідає за формування міцних клітинних стінок та захищає меристему вузла кущення. До речі, особливо важливий кальцій для ріпаку, для запобігання розтріскування стебла. Фосфор. Якісне припосівне внесення фосфору у складі ен пе ка забезпечує енергію для рослин, підготовлює клітини до загартування і, найголовніше, забезпечує потужний розвиток кореневої системи. Азот – це головний ворог зимостійкості при надлишковому внесенні. Перш за все, азотне живлення призводить до жирування рослин. Рослини переростають, тканини стають водянисті. А тепер давайте коротенько підсумуємо. Різке потепління взимку – це не подарунок природи, це стрес-тест для ваших рослин. І єдиний спосіб пройти його без втрат – це правильне мінеральне живлення восени та швидка реакція навесні. Якщо ви провели діагностику візуально чи в лабораторії, і вона підтвердила значні втрати поживних речовин, навесні необхідно першочергово провести сірчано-азотне живлення, а також магній для кращого фотосинтезу, амінокислоти та збалансований стартовий фосфор. Це ваша страховка від фальшивої весни. Правильний менеджмент живлення – це ключовий інструмент адаптації озимих до сучасних кліматичних викликів. З вами був агроном Валентин. Напишіть в коментарях, як ваші озимі культури переносять зимове відновлення вегетації.